Якийсь пан надіслав мені подарунок. Таке повідомлення мені прийшло, десь тут воно вискочить. А, давайте не будемо одне одного втомлювати і розпакуємо. Хм. О, це щось пов'язане з аніме. Це я не знаю, що. Якісь такі от магнітні штучки. Клас! У мене ще не було. І серветка спеціальна. М. Під... Дивіться. Ой, ну краса. Не знаю, правда, поки куди її повішати, може спочатку якось десь поставити. Ой, ну дуже гарно. Дуже мені подобається, дякую. <laughs> Або ось так можна, або все-таки десь на стіну, але поки не знаю.